Вітаю на каналі. Це відео розповідь про виготовлення досить складних корпусів. Таку висоту, таку конфігурацію виготовлення деталей ми робимо вперше. І хотіли би поділитися взагалі історією, як ми зробили ці деталі, які були особливості, і показати, який рівень, яку складність деталей ми можемо робити. Деталь досить складна і досить габаритна. Особливості цієї деталі, що вона має розміри двісті п'ятдесят шість міліметрів, цей розмір, відповідно, висота її в цій площині довжина двісті двадцять міліметрів і товщина сто тридцять три міліметри. Які тут є відразу особливості? Деталь обробляється з усіх сторін. Тобто всі поверхні, вони відповідно мають кармани, тільки одна оця поверхня, вона просто торцюється в габарит деталі і не має ніяких елементів. На всіх інших в нас є всі можливі види обробки, це і фаски, це і різьбофрезерування, відповідні поверхні скруглені, різні криволінійні, і також отвори, гравірування, маркування різне, різьба, і так на всіх карманах. Але основна особливість цієї деталі, що її висота двісті п'ятдесят шість міліметрів. І на цій висоті, відповідно, є отакий карман. Тобто цей карман потрібно обробляти при закріпленні деталі на верстаті, тобто висота переміщення ходу повинна бути більше, ніж двісті п'ятдесят шість плюс виліт фрези, тобто мінімум триста міліметрів повинні ми мати хід і кліренс для того, щоб ця деталь проходила. І якщо ми помістимо цю деталь на верстат, ми бачимо таку особливість, що проліт верстату, тобто відстань від столу до осі Х у нас менше, ніж двісті п'ятдесят шість міліметрів. Але це не зупинило нас, і ми вирішили взяти в роботу цей проект. Чому ми це зробили? Ну, нібито, здається, її неможливо обробити, але ми вирішили задачу і поставлену для нас складну деталь вирішили наступним чином. Так як ми маємо певний виліт шпінделя відносно нашої опори осі Z, І він у нас складає орієнтовно вісімдесят міліметрів. Для того, щоб обробити цей карман, довжина якого більше, ніж вісімдесят міліметрів, а саме довжина цього кармана сто сімнадцять міліметрів, ми вирішили, що ми можемо його обробити за дві установки. Тобто обробити одну частину вісімдесят і, відповідно, перевернувши деталь, обробити іншу частину. Вирішили, зробили. І таким чином ми перекрили е, проблему в тому, що наша деталь не проходить по нашому проліт, про наш проліт вільний. Але переустановкою ми змогли обробити цей карман і такий е, габарит деталі. Ну і для кріплення деталі в такому положенні ми зробили собі плиту, таку вертикальну з різьбовими отворами. Виготовили ми її, пофрезерували під дев'яносто градусів, щоб ми мали можливість спокійно закріплювати цю деталь з різних, в різних площинах з переустановкою, і таким чином це дало нам можливість виготовити ці деталі, при цьому, щоб вони не проходили по висоті, для того, щоб можна було обробити. Ну і відповідно вже закріплення деталей по плиті дає можливість обробляти різні площини з точність, з високою точністю по моменті установки самих деталей. І є ще наступна особливість цієї деталі, що конструктори, конструктори, коли її проєктували, чомусь не враховували той фактор, що отвори не потрібно розташовувати досить близько до стінки вертикальних стінок. І це змусило нас використати отакі подовжувачі, але е, яка особливість? Він має діаметр вісім мінімальний, відповідно менше вже не може бути, тому що товщина стінки, тут хвостовик чотири міліметри, відповідно тут товщина стінки два міліметри. І тут є відповідні такі гвинти, які фіксують наш інструмент. Але вони, як ми бачимо, мають виступаючі е, гвинти, і для того, щоб обробити досить близько карман, Нам довелося використовувати подовжувач. Ми його спеціально адаптували під можливість обробити досить близько. Коли ми робили першу тестову деталь, у нас була така особливість, що ми дещо не врахували виліт наших гвинтів, і відповідно цей отвір нам, от така в нас була проблемка. І цей отвір ми вже робили, просто сверлилися окремо, е, намічалися е, сверлом, і вже різьбу потім виготовляли вже вручну, тому що не було можливості підійти близько до цього карману. Ну і ще основна особливість, нам довелося використати таку фрезу. Загальна довжина сто п'ятдесят, виліт її кромки, довжина робочої кромки п'ятдесят п'ять міліметрів. І ми встановлювали для обробки кармана, який має глибину вісімдесят три міліметри. Відповідно, оцей карман ми обробляли, спочатку вибирали короткими фрезами, потім підбирали вже довгою фрезою. Ще тут така є вибірка під якісь елементи. І, тобто тут потрібно, і вони, як ми бачимо, також підходять досить близько до, е, горизонт, ну, до вертикальних стінок. Ну, є особливості, досить е, складна деталь, дещо не технологічна і, відповідно, але її змінювати форму вже неможливо, і тому нам прийшлося на це все підбирати свої, використовувати свої знання, використовувати специфічний інструмент, ну, не те, що специфічний, але дещо нестандартний і ніхто, в принципі, не дуже часто його використовує. Ну, і що цікаве ще на цій деталі, в конструкції передбачувані перехіди, отвори між різними порожнинами, каналами, тобто є отвори, які проходять вже на внутрішніх стінках. І саме цікаве було, коли по три де-моделі, відповідно, тут закладені радіуса скруглення, а самі отвори, як ми бачимо, вони розташовані досить близько, практично в нуль, з перпендикулярними стінками. І там закладені радіуси. Ось є отвір. І там радіус скруглення Також закладено в три де моделі. Тобто їх виготовити, ну, фізично неможливо. Досить глибокий карман, тобто фасочний інструмент сюди взагалі, ну, плюс у нас з врахуванням діаметру нашої гайки шпінделя, ну, це неможливо. Ми робили їх вручну, просто вже шаберами, а також фаскознімальним спеціальним інструментом. Використовували спеціальні головки під дев'яносто градусів, щоб залізти в оці кармани. Як бачимо, ці отвори, вони в нас сполучають різні площини, різні кармани через сусідні стінки. І вони у нас кругом. Самий цікавий отвір — це отвір, який проходить прямо під стінкою. Він розташований на радіусі і, відповідно, там нам конструктор хоче, щоб ми там зробили фаску. Ну, ми її зробили, але це буде деякою таємницею, яким чином нас, як ми її виготовили. Але відразу скажу, що це було зроблено ручним інструментом, уже не на верстаті, бо підлізти осюди, відповідно, немає можливості, просто фізично в цей карман неможливо зайти. Цього комплекту корпусів були зроблені кришечки, ну, це зовсім прості деталі, вони різної товщини, під потайні гвинти, і вони закривають наші корпуса вже додатково своїми кришечками. В кожному кармані, в кожній, з кожної сторони обробки в нас є дуже багато різних різьбових отворів, великих отворів, вибірку карманів. Тобто вони в нас повністю на кожному кармані виконані максимальним кількості, ну, максимальних конфігураціях різних різьб, починаючи від М три, закінчуючи М шість. Ну і також зроблене маркування і фаски для, відповідно, по три де моделі, які були закладені. Зроблено такий комплект. Перша деталь була відправлена замовнику, все сподобалося. Зроблені наступні чотири. І очікуємо наступні, наступну партію. Для нас це було, в принципі, цікаве випробування, непросте, але ми підійшли до задачі, використовуючи свій досвід, а також свою, свої професіональні навички в виготовленні таких деталей. Далі по відео буде нарізка різних переустановок. Їх тут у нас було шість основних, не враховуючи торцювання самої заготовки. Маса заготовки двадцять п'ять кілограмів, кінцева маса деталі три з половиною кілограма. Тобто тут досить великий об'єм матеріалу пішов в стружку. Ну, замовник замовив, ми зробили. Далі буде нарізка відео по установкам і обробленню деталей. Режими різання ми не розписуємо, це все індивідуально, і я думаю, що в цьому великої потреби немає. Насолоджуйтесь процесом, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і чекаємо в рядах наших замовників. До зустрічі!